Більше сотні людей на унікальному дійстві. Перша публічна розмова мовознавиці, націоналістки та громадської діячки Ірини Фаріон з журналісткою та блогеркою Раміною Есхакзай. Ще до початку публічної дискусії глядачі зізнаються, очікують почути тут багато нового та глибше зануритися в історичні теми.
Прийшли послухати мудру жінку про правду. Завжди слухаю, подобається. Якось так.
А чого очікуєте від сьогоднішньої розмови?
Дізнатися ще більше.
Про що саме?
Про Україну, про перспективи України. Пані Ірина завжди надає якісь цікаві джерела для читання.
Я очікую якогось такого, знаєте, як більшого розширення свого внутрішнього світу і в культуру. От дуже цікаво просто дивитися і слухати розмову педагогів, людей, які за це розуміють. Ну, я не знаю просто, що дуже додати. От цікаво дуже. Очікую чогось нове, щось нове для себе відкрити просто.
Ну, мені дуже подобається Ірина Фаріон, її висловлювання. Це одна з небагатьох публічних людей, з чиїми висловлюваннями я погоджуюсь. От, очікую почути щось нове, розширити свої знання в галузі української мови, почути якісь знайомі бачення, те, що мені близьке, і те, що є для мене дійсно цікавим.
Під оплески публіка зустрічає на сцені винуватець події.
Журналістку, найвідомішу ютуб-блогерку Раміну Есхакзай та Ірину Фаріон, українську мовознавицю, науковицю, блогерку, політичну та громадську діячку. Ваші аплодисменти. Добрий день.
Ще до початку виступу в мережі писали, що під час події можливі різні провокації. Їх не було, але попри це гаряче стало з перших хвилин. На розмову приїхав скандальний стендап-комік Фелікс Редька й поставив своє запитання.
Пані Ірино, мене звати Фелікс Редька. Я стендап-комік. Можливо, ви не пам'ятаєте, але коли вам показали мій виступ зі Львова, ви сказали, що я жебрак з Сум, абсолютний неврастенік і доконаний раб. Я сьогодні спеціально проїхав 1000 кілометрів для того, щоб попросити вас дати мені якусь практичну пораду, що я маю почати робити прямо сьогодні, щоб колись вбити в собі доконаного раба і пробудити ген українця. Дякую.
Сама ж мовознавиця та громадська діячка дала Феліксу пораду читати своїх письменників-земляків, зокрема Івана Багряного.
Бо мовна норма формувалася не в Галичині, вона формувалася на вашій святій землі. І формувалася саме там у вас в ХХ столітті. Ви принесли нам сюди живу народну мову.
Тому що ми, галичани, використовували тут дуже довго староукраїнську мову.
Та навіть попросила допомоги у коміка в популяризації мови.
Оцю фантастичну його річ, як ми говоримо, то я готова разом з вами вчитися. Тому що я не вважаю, що я знаю мову так, як би я хотіла. А коли ви ще й мене заохотите до того своїм особливим стендаперським прийомом, то я думаю, що у нас це вийде дуже класно.
Дякую, Ірина Дмитрівна. Все обіцяю вивчити, все обіцяю прочитати.
Говорили на зустрічі про історичні постаті, які утверджували українську державність, та про пізнавальні програми Ірини Фаріон, одна з яких «Ген українців» виходить на телеканалі НТА. Мовознавиця каже, важливо те, що на зустрічі ходить молодь.
Я сподіваюся, що ми започаткували у Львові новий формат спілкування, інтелектуальне спілкування і інтерактивне, коли у спілкуванні бере участь громада. І я дуже вдячна публіці, яка сюди прийшла. Ви, мабуть, звернули увагу, що це в основному були молоді люди. І це означає, що ми рухаємося у правильному напрямку. І якщо ми сьогодні хоч дрібку зібрали щось для Збройних сил України, то ця бесіда була немарна.
Ютуб-блогерка Раміна Есхакзай, яка й запросила Ірину Фаріон на публічну розмову, зізнається, що спершу переживала, бо думала, що відповідь Фаріон буде негативною. Але навіть попри минуле Есхакзай та погодилася. Сама ж Раміна каже, що мовознавиця є однією з тих постатей, які змінили її свідомість.
Як вона каже, що не змінюються тільки дурні. І мене це так змотивувало стати краще, знайти своє українське коріння, зрозуміти, що я так само маю право на помилки, але я так само маю право на виправлення. Тому от Ірина Фаріон своїм ось з такою своєю реакцією змотивувала мене.
Крім цього, Раміна захоплюється знаннями мовознавиці, тому й обрала тему для розмови про історичні програми Ірини Фаріон, бо розуміє, такий контент потрібно популяризувати і поширювати для людей.
Буває таке, що в інтернеті хтось щось каже з розумним обличчям, а виявляється, що це неправда. І ми починаємо слідувати якимось хибним тезам, починаємо сперечатися, доводячи якісь невірні факти. А от коли дивишся відео Ірини Дмитрівни, вона так по фактажу все розкладає і, ну, ідеальний викладач. Тому я вважаю, що її ген українців варто дивитися просто для того, щоб орієнтуватися в видатних постатях нашого минулого.
Захід був на 100% благодійним. За виручені кошти з квитків уже зібрали 75 тисяч гривень. Але щоб закрити усі потреби військових, цих коштів поки недостатньо. Каріна Нечитайло, Валерій Биць, Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.